Такі актуальні теми, як органічне землеробство, виробництво екологічно безпечних продуктів і захист навколишнього середовища, популярні не тільки серед екологів і власників земельних ділянок. Цими питаннями стали активно цікавитися і діти. Так, учень 2 класу нашого ліцею Саша Токарєв задався питанням, навіщо потрібні метелики і яка від них може бути користь або вони приносять тільки шкоду. Істина, народжена в суперечці. Якось на уроці навколишнього світу між учнями розгорілася суперечка про шкоду і користь метеликів. У цій дискусії Саша Токарєв виступив на захист лускокрилих і став шукати підтвердження своєї думки. Результатом пошуків хлопчика і стала його робота під назвою «Корисна метелик іль ні?». Я так хочу знайти відповідь. Ось уривки з цієї роботи. Думаю, вона буде корисна тим, хто вирощує на ділянці овочі та фрукти і зацікавлений в екологічно чистому врожаї. Мені дуже подобаються комахи, але метелики особливо. Влітку на дачі я почув, як бабуся лає метеликів, каже, що вони стільки шкоди приносять її городу. Але я подумав, що не можуть бути шкідливими такі красуні. У школі на уроці навколишнього світу ми розповідали про те, як провели літо, де відпочивали, що бачили. Я запитав у Ольги Іванівни, чи правда, що метелики шкідливі, і ми посперечалися з іншими учнями. Я став шукати відповідь на своє питання в книгах, в дитячих енциклопедіях, в музеях, в інтернеті за допомогою мами. Потім ми всією сім'єю побували в Дарвінівському музеї. І я здивувався, як багато в світі є різних метеликів. Мені стало цікаво, як можуть такі красуні нашкодити людині. В зоологічний музей Московського університету ім. Ломоносова я поїхав зі своїми однокласниками. По дорозі в музей я задав кожному з хлопців по три питання. 1. Як ти думаєш, чи всі метелики однаково корисні? 2. Чи шкодять метелики сільському господарству лузі? Лісі? 3. Чи знаєш ти про корисних метеликів? З'ясувалося, що не всі хлопці знають про метеликів і їх ролі в житті людини. Тому моя робота, яку я підготував за допомогою батьків і вчителів, буде цікава і корисна багатьом. Працюючи над своїм дитячим, але справжнісіньким науковим дослідженням, Саша дізнався багато нової цікавої інформації, можливо, корисні поради про те, як чинити з різними видами метеликів, що мешкають в саду і городі, які допитливому хлопчикові допомогли сформулювати батьки і вчителі, стануть гарною підмогою всім дачникам, чи всі метелики шкідники. Є метелики, які дійсно завдають шкоди саду і городу, вони називаються білявка, капустниця, ніль, листовійка, плодожерка, совка. Ці метелики відкладають яйця, з яких виводяться гусениці, а гусениці поїдають листочки капусти, салату, яблука, картопля, горох, хвою і навіть одяг. У нашій країні зареєстровано 1000 видів метеликів, які пошкоджують сільськогосподарські культури та інші рослини. Шкідників саду найбільш відома і широко поширена метелик – яблунева плодожерка, гусениці якої проникають всередину молодого яблука, харчуючись його м'якоттю і насінням. Капустяна білявка. В народі капустниця, найбільше шкодять капусті метеликів. Гусениці білявок розвиваються на хрестоцвітих рослинах і часто шкодять городнім культурам. Особливо небезпечна гусениця капустниці синювато-зеленого кольору з трьома жовтими поздовжніми смужками і чорними крапками. Вона об'їдає капусту настільки сильно, що нерідко від листа залишаються тільки великі жилки. За літо з яєць вилуплюються два покоління метеликів-капустниць. Однак метеликів-шкідників зовсім небагато, всього два, а це два метелики з 1-0-0, а решта корисні для наших ділянок або ніяк на них не впливають. Людина бореться з метеликами-шкідниками небезпечними способами, застосовує агротехнічні та біологічні методи, агресивні хімічні і механічні засоби. Багато речовин, які використовують люди, забруднюють ґрунт, гублять рослини, вбивають все живе, шкодять природі. Самим розумним, безпечним і найбільш вибірковим методом боротьби зі шкідниками володіє сама природа, чому б не слідувати природному ходу речей і перестати винищувати метеликів бездумно і без розбору. Пам'ятка городникам по боротьбі з комахами-шкідниками: обладнайте в своєму саду шпаківні і синичники. Це приверне на дачну ділянку комахоїдних пернатих, санітарів саду. Вони будуть надійно контролювати чисельність популяції комах не тільки влітку і в період їх розмноження, але і взимку. Знищуйте залишилися з осені непомічені укриття шкідливих комах, вони можуть ховатися під відсталою корою, яку потрібно ретельно перевірити і зняти з дерева, а також під сухими неприбраними листям. Комахи прекрасно перечікують зиму в цих затишних місцях, тому зробити це потрібно, поки гусениці не почали розповзатися по саду в пошуках їжі. Збирайте крилатих білих метеликів вручну рано вранці, поки вони знаходяться в малорухливому стані. Уздовж грядок на прутиках розвісьте половинки яєчної шкаралупи, і капустяні білявки почнуть облітати капусту стороною. Для качанів небезпечна не сама метелик, а її гусениці, які з'являються з відкладених яєць. Працює цей народний метод боротьби наступним чином. Гусениці капусниць дуже ненажерливі, тому дорослі комахи інстинктивно шукають ділянки, ще не зайняті конкурентами. Яєчна шкаралупа збиває їх з пантелику, їм здається, що місце вже зайнято іншими метеликами. Тому турботливі батьки шукають інше місце, де можна відкласти яйця, щоб потомству гарантовано вистачило їжі. Висівайте на ділянці нектароносні рослини: гречку, кріп, коріандр, фацелію, люцерну, ріпак, хрін, селеру, цибулю, моркву. Ці рослини залучать для харчування нектаром ентомофагів комах-помічників, трихограму, златоглазку і ін.
які будуть поїдати шкідників, зменшуючи їх кількість. Використовуйте відвари бур'янів, якими потрібно оприскувати рослини на грядках, наприклад, деревію і пижма, проти сисних комах і гусениць, молочаю, проти гусениць капустяної білявки. Дотримання цих нехитрих порад дозволить відмовитися від використання пестицидів, збереже корисних метеликів-ентомофагів, підвищить їх ефективність і допоможе отримати біологічно чистий і безпечний з точки зору екології урожай. Чи не будуть гинути від хімікатів і інші комахи, прекрасні метелики, занесені до Червоної книги Москви. Панемерія темна, совка вечірня, ведмедиця кая, павлиноглазка мала, березовий шовкопряд, малинниця дивно, але є діти, які в століття загального захоплення технікою і сучасними гаджетами цікавляться природою, стурбовані її забрудненням і прагнуть зберегти її тендітну красу. Настав час і дорослим брати приклад з юних, небайдужих і відповідальних захисників всього живого.